Вітаю, друзі! Путін опублікував документ, згідно з якого вже все зрозуміло. Він хоче бути царем Російської імперії. Так, друзі, і цей документ опублікований просто нині. Одночасно з тим, ми дізнаємося з вами, яка позиція, бо це секретна інформація, яка позиція патріарха Гундяєва з цього приводу. І одночасно, друзі, зауважу, що зараз починається нова архітектура світового порядку, яку Путін зараз просто розпочав, тому що він реанімує Російську імперію вже офіційно. Друзі, тепер я вам зараз все уважно розповім. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. І перед тим дякую всім, хто ставить вподобайки, коментує, поширює та всім, хто фінансово допомагає в, в описі до цього відео, там картки, Patreon, кави і все інше. Отже, друзі, що відбувається? Путін підписує те, що назначаються гроші для його, власне, окремої концепції, яка тепер втілена в справи. Що буде робитися? Путін виділяє гроші для того, щоб певна група людей, певна група організацій почали, цитую, осуществление поиска недвижимого имущества Российской Федерации, бывшей Российской империи, бывшего С С С Р, надлежащим оформлением прав и юридической защитой этого имущества. Друзі, в документі так підписано Путіном і говориться: недвижимое имущество, поиск недвижимого имущества Российской Федерации, бывшей Российской империи, бывшего С С С Р. І от тепер, друзі, саме цікаве, що згідно з цим документом Путін має права від Р Ф на все майно з його плану, точки зору, на колишнє майно С С С Р та Російської імперії. Одночасно це безперечно відповідь того, що почали зараз європейці, американці думати, що пора дійсно віддавати українцям заарештоване майно Російської Федерації. І що, друзі, тепер з цим документом? Тобто Путін, Хутін буде шукати все, що знаходиться на території Польщі, країн Балтії, Білорусі, Фінляндії, Центральної Азії, Кавказа та, звісно, України, що знаходиться було власності Російської імперії. Тут є кілька заковирок, друзі, тому що це все бред, але не дай Бог цей процес Путін запустить, тому що він дійсно мріє коронуватися в дві тисячі двадцять четвертому році. Хотів ще в минулому році це зробити, але там є одна, але зараз я вам все розповім. Отже, в першу чергу цей документ говорить, що Росія буде претендувати на все, що було колишній Російській імперії. Окей. Проте є одна проблема. Насправді, Якщо ми говоримо про Росію, то ми, ми часто чуємо, що Росія правонаступниця С С С Р. Друзі, справа в тому, що Росія справді виплачувала борги зовнішні С С С Р, справді отримала весь ядерний потенціал. Проте, як вона потрапила в Організацію Об'єднаних Націй, ми знаємо. Просто Єльцин відправив телеграму в ООН, цитую: «Прошу вместо названия Союза Советских Социалистических Республик использовать наименование Российская Федерация». Лист Єльцина до ООН. Так воно потрапило в ООН. Проте, чи є Російська Федерація правонаступницею С С С Р та Російської імперії? Звісно, що ні. Чому? А тому що, друзі, майно, яке належить Росі... Російській Федерації за кордоном, яке воно, вона почала говорити, що це її майно відповідно до е, того, що вона є правонаступниця С С С Р, насправді це брехня. Я хочу вам сказати, що насправді все майно, яким користується Російська Федерація за кордоном, посилаючись на те, що це майно С С С Р, воно незаконне. Тобто, насправді, Росія незаконно володіє цим майном, яке дісталося від С С С Р, бо насправді вона не є правонаступницею С С С Р. Друзі, Російської імперії чи вона правонаступниця? Ні. Чому вона не є правонаступницею С С С Р? Справа в тому, що С С С Р утворилася юридично за участі чотирьох держав, так би мовити. Р С Ф С Р, Російської Соціалістичної Федеративної Совєтської Республіки, Білоруської Соціалістичної Республіки, Української Соціалістичної Республіки та Закавказької Соціалістичної Федеративної Совєтської Республіки. Коли С С С Р розпадався, Закавказької цієї вже не було республіки, то підпис про ліквідацію С С С Р створили ті самі країни-засновники Р С Ф С Р, Б С С Р та У С С Р. То, відповідно, Біловезькій пущі в дев'яносто першому році, як ті держави заснували С С С Р, так вони їх розпустили С С С Р. Росія не є спадкоємиця С С С Р, але майно буде шукати. Окрім того, Україна не погодилась на те, що все майно С С С Р є російське. Ми не погодились, ми не ратифікували цих угод, і на сьогоднішній день, у тому числі, є частка в тому майні С С С Р і українська. Чи є С С С Р спадкоємиця Російської Федерації? На як це натякає в документі сам Путін? Ні, не існує, тому що ми говоримо про коронацію Путіна, зараз розкажу. Ми говоримо про те, що Совєтський Союз не визнавав, що він є правонаступником Російської імперії. Це логічно, тому що це були комуняки. І ці комуняки, звісно, не казали, ми правонаступниці Російської імперії. Окрім того, навіть економічно С С С Р не визнавало те, що вони є правонаступниками Російської імперії, тому що, нагадаю, Е, Російська імперія насправді мала борги. І ці борги величезні. Борги на, до Першої світової війни було близько п'яти мільярдів рублів, а в часи Першої світової війни вони становили вже близько дванадцяти мільярдів рублів. Тому що Російська імперія була однією з найбільших держав, яка мала зовнішній борг, найбільший зовнішній борг. І от, зокрема, до цього часу С С С Р, в принципі, лише в вісімдесятих роках закрила борги, так би мовити, Російської імперії, але не просто Російської імперії, а всього, що було до тридцять дев'ятого та сорок п'ятого року. Франція та Британія закрили. Але одночасно з тим, борги Російської імперії були колосальні. Ну, наприклад, тільки Британії це п'ять мільярдів сто мільйонів рублів. Рахуйте, п'ять мільярдів сто мільйонів рублів, при тому, що є одна тонна золота коштує один мільйон двісті рублів. Тож величезна сума. Окрім того, Росі... сам С С С Р насправді мав борги перед іншими країнами, в тому числі, наприклад, перед Польщею, ну, близько в еквіваленті на сьогоднішньої суми на двісті, на тисяча дев'ятсот двадцять перший рік це близько двадцяти трьох мільйонів, двадцяти трьох тонн золота, тридцять мільйонів рублів. Тож, про коронацію Путіна. Справа в тому, що цей документ є, ну, насправді фікцією історичною, тому що Путін говорить про те, що Російська Федерація правонаступниця є в С С С Р. Ні, цього не існує. Це, це брехня, і в ООН вони сидять по брехливій е, ситуації. Чи є С С С Р правонаступниця Російської імперії? Ні, нема. С С С Р ніколи не визнавала себе правонаступницею Російської імперії. Чи є сьогоднішня Російська Федерація правонаступницею Російської імперії? Ні, тому що Російська Федерація є правонаступником Російської Соціалістичної Федеративної Совєтської Республіки, утворена Леніним. А в свою чергу ця от Р С Ф С Р це не що інше, як нагадаю, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік Микола Другого від влади відмовляється, стає тимчасовий уряд. І більшовики в результаті перевороту Великої Октябрьської соціалістичної революції приходять до влади. Цей переворот змітає попередні уряди. Ленін не казав, що він є наступником тимчасового уряду, чи те, що е, Ленін не казав, що вони є наступники Миколи Другого. Тому тут все зрозуміло. Не зрозуміло тільки, звісно ж, московитам. Ну, е, знаєте, як кажуть в одному анекдоті в Росії, що е, не сказане слово про Путіна, але вже написано на паркані. Так от про його коронацію. Справа в тому, що, наскільки мені відомо, з джерел дуже-дуже потужних, що ще минулого року з оточення Путіна до псевдопатріарха Кирила Гундяєва прийшли агенти Путіна і сказали: батюшка, ну як він там, патріарх, там щось говорять, Володимир Володимирович хоче коронуватися. Так, ви це сприймаєте як якийсь ідіотизм, але це так і є, друзі. Насправді у Путіна є абсолютно чіткі плани відродження Російської імперії і коронації себе на царство. Тобто ця маніакальна істота, вона проговорює те, що вона ще хоче якимось чином бути імператором всеросійським, уявіть собі. І от вся ця історія з коронацією, вона начебто, ну, викликає посмішку. Я знаю з тих самих джерел закритих, що на цей візит Путіна, його оточення до патріарха Гундяєва, Гундяєв дуже е, наполегливо радив не робити цих висловлювань і що церква не готова поки підтримувати таких радикальних дій. І це тут, ну, можна до Гундяєва, як екс, як псевдопатріарха, по-різному ставитися, але, тобто, Гундяєв не дограв абсолютно путінську лінію, чим розчарував Ху, Ху, Хутіна, перепрошую. І цей от момент, справді, він помічається навіть в відносинах Хутіна з Гундяєвим. В минулому році, з осені, вони були натягнуті. І такими залишаються, в принципі, більш-менш і зараз. Але одночасно у Путіна є оця от думка. Тож, а сам цей документ, друзі, який, я ще раз хочу наголосити, який має цікаву юридичну, в принципі, таку закарлючечку, що е, Російська Федерація, бивша Російська імперія, бивша С С С Р. Тобто він, очевидно, абсолютно проговорює про те, що є простір, який Росія має право за собою залишати навіть в економічному або в іншому. І це країни, коли які десь колись щось було від Російської імперії. Я, очевидно, не буду говорити про те, що Путін не буде зараз перепідписувати договір з Англією, Францією про військову співпрацю як країна Антанти. Але це таке. Друзі, і наостанок, до речі, хотів би сказати, що підписуйтесь на цей канал, друзі, і дякую всім вам за лайки, коментарі, я читаю, дякую та ваші поширення цих відео, одночасно за те, що є фінансова допомога на картки, Patreon, Кофі, все в описі, ну і спонсорство в Ютубі. І, друзі, тепер хотів би сказати, що що для нас це означає? Те, що Путін намагається воювати. Нам зараз, саме зараз терміново треба розгортати потужний історичний фронт в усьому світі для того, щоб говорити, що Рашка є не тільки не, є не тільки С С С Р, так, спадкоємиця, вона такої не існує. Вона не тільки не є спадкоємицею С С С Р та, та не є не тільки спадкоємицею Російської імперії, але в історичному світі, завдячуючи тим всяким мерзам і криворуким історикам, які в тому числі і нині існують в Україні, Росію сприймають, Російську Федерацію сприймають в світі, Московію, як і спадкоємицю нашої держави, середньовічної української держави Русь. Зараз треба фронт це розкривати і діяти терміново. Отже, друзі, тому одночасно, що розкриваємо історичний фронт, і нам треба сказати так, що робити. Справа в тому, що зараз всі посольства, всі Установи, культурні центри Російської Федерації, які існують за кордоном, в приміщеннях колишніх, коли належали С С С Р, ми маємо створити привід і прецедент того, щоб продемонструвати, бо Росія не переоформлює ці будинки. Насправді вона сплачує якусь комуналку, все інше, але право власності на них немає. І всі ці культурні центри, посольства, консульства, які є в структурі колишньої власності С С С Р, на них має право і Україна. А Росія зараз, це Російська Федерація, зараз це під себе гребе. Тому необхідно створити прецедент за кордоном, коли будуть входження на території, почати, очевидно, слід з не дипломатичних представництв, а всеможливих російських клубів, які сидять в будівлях С С С Р, і просто-напросто входження, викликання поліції і початок процесу того, щоб Росія почала доводити, що це її приміщення, і вона цього не доведе. І подивитись, це буде черговий скандал і чергова перемога України за кордоном. Тож треба мобілізуватися і в дипломатичному корпусі. Друзі, всім дякую. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Наближаємо перемогу разом.